Дуже багато знижок на рибу на цьому тижні в АТБ поставили. Дійсно таких от мінус 33% і на ікру. Всіх вітаю з магазина АТБ. Сьогодні середа, як завжди по середам, у всіх магазинах АТБ починаються акції. Акції будуть діяти з 18 по 24 лютого включно в усіх магазинах по Україні. І так, хек тушка свіжоморожений, напівпатраний від бренду «День у день», сріблястий. Ціна за кілограм 185 гривень зі знижкою 20%. Тут є хек філе на шкірі, є мінтай. Так, такого, це виходить така упаковка тільки синя, тут немає. Ну, мабуть, завезуть сьогодні. От така ж упаковка, тільки за кілограм вказана ціна 185 гривень. Отут гарна знижка, дивіться, 33% на ось цю масляну рибу. Так, преміум від бренду Кіт, масляна холодного копчення 150 грам за 100 гривень замість 150. Знижка 30. Риба від Норвен. Сьомга слабосолена філе, шматок на шкірі. Ціна за оцю упаковку 256 гривень. Знижка на цьому тижні 29%. Форель слабосолена від «Своя лінія» 182 гривні. Тут філе шматок 180 грам. Також філе шматок зі шкірою, перший гатунок, знижка 27%. Тут «Своя лінія», а там від Норвен. Цінники є, <laughs> товару нема. Буду казати вам, от ікра нерки, Аляска Вілд, солона, 95 грам за ціною 220 замість 300, зі знижкою 26%. Крабові палички, «Своя лінія», саме охолоджені. За 94 гривні 500 грам. Гарна пропозиція, мінус 29% від «Своя лінія». Знижка на ікру тріски, пробійна слабосолена від Веладіс. Баночка йде з ключем, рівно 100 грам за ціною 64 гривні. Крабові палички мінус 30% на два види. Ось такі 250 грам від «Своя лінія». Крабові палички заморожені. Ціна 49 гривень. Також крабові палички «Своя лінія» заморожені. Ось така велика упаковка 500 грам. 80, ну, 90 гривень за 500 грам. Гарні знижки, мінус 30. Показую креветка, яка зараз іде в акції від Веладіс. Ось така креветка, вона не варена, просто сира. Так, креветка від Веладіс з головою свіже морожена, сира 240,90 за упаковку 500 грам. От на неї знижка зараз 26%. Мінус 26% знижка на креветки від «Своя лінія». М'ясо креветки «Своя лінія», варено-морожене, глазуроване, ось так, 400 грам за ціною 166 гривень.
Гляньте, яка гарна ціна на вареники з капустою від бренду «День у день». Упаковка 400 грам, ціна 37 гривень. В акції вареники з грибами від бренду «Левада». Тут 400 грам. Ціна 90 гривень 50 копійок. Пельмені, ось такі від «Своя лінія», називаються вони філейні. Ціна за 600 грам 75 гривень, зі знижкою 31%. В складі 50% м'ясна сировина, посічена, охолоджена, 75% курей і 52% свинина знежирена. Більше, ніж 100 виходить. Ну ладно, 75 гривень філейні. Хінкалі саме кавказькі. Так, а хто виготовляє, також «Своя лінія». Ось такі кавказькі хінкалі, тут цілий кілограм, зелененькі, за 75 гривень. Ставили маргарин від «Розумний вибір», вершковий, особливий, 72 жирність, 250 грам, за 48 гривень. О, хто любить шоколадне масло, зараз воно є тільки ось оце, мені здається, скрізь от «Злагода, да? Більше нічого ніхто не робить. Масло шоколадне «Злагода», вершкове з какао, 180 грам, жирність 62%, ціна зі знижкою 72 гривні. Злагода 72%, ось таке, іде в акції селянське солодковершкове за 85 гривень, 180 грам. Далі йде масло «Ферма». Ферма жирністю 53%. Ферма вже таке попридумувала. 53% вершкове зі зниженою жирністю. 74 гривні за 180 грам. І далі йде. І також в акції масло від «Ферма». Це велика упаковка, тут аж 400 грам. Жирність 73%, 220 гривень саме за 400 грам. Дуже добра пропозиція на дріжджі від «Своя лінія», хлібопекарські, сухі, вищого гатунку. Ціна за 12 грам 4 гривні 40 копійок, знижка аж 26%. Мінус 30 на розпушувач для тіста від «Своя лінія» 2,50 за 18 грам. Мінус 23% знижка на цукор ванільний від «Своя лінія». Він іде по 10 грам за ціною гривня 30 копійок. І гривня 70 ванільний цукор від «Мрія», також по 10 грам. Борошно пшеничне «Дніпромлин» називається, вищого гатунку. Упаковка кіло 800, ціна 44,30. Новий товар і також в акції він мінус 30%. Суп день у день. Є курка локшина 20 грам за 9 гривень. Також є курка з крутонами за такою ж ціною, мінус 30, а його всього два види. Получається по 9 гривень за 20 грам. Супер знижки АТБ. Дивимося, що на цій поличці. Ананас «Своя лінія», кільця. О, баночка йде з ключем. Ціна 75 гривень за 565 грам, а на кільця у сиропі. Також є шматочки у сиропі за 71 гривню. Тут знову 525 грам. Так, 565 грам.
Оливки від «Своя лінія», два види, без кісточки, зелені ось такі, 185 грам, 30 гривень. І далі чорні, 70 грам, це без кісточки і без рідини, за 32 гривні. Два види тунця в акції. Так, тунець «Своя лінія», баночка з ключем, подрібнений у власному соку 185 грам, 40 гривень. І також тунець подрібнений в олії 185 грам, також баночка з ключем за 40 гривень. Майонез від Торчин, два види з гарною знижкою мінус 37%. Майонез 72% жирність, тут 520 грам, за ціною 55 гривень. І така ж упаковка, тільки вже жирність 50%, майонез домашній Торчин 47 гривень. Два види кетчупа від Оліс, лагідний та шашличний, йдуть по 250 грам за ціною 21 гривня. Соуси від Густо, алжирський 180 грам, 25 гривень, карбонара 24 гривні і ось такий сирний за 25 гривень. Соус від Щедро, барбекю 25 гривень за 200 грам. Головні знижки на каву, ось така пропозиція, мінус 41%. Кава Якобс Монарх в зеленій упаковці, тут 280 грам за 400 гривень. Далі йде Якобс Крафтік 200 грам за 269,90. Кава розчинна, ось така в баночці, знову в зеленому кольорі Монарх розчинна, 194 гривні за 95 грам. І кава Якобс саме мелена, класична, 230 грам, 175 гривень. Амбасадор преміум в акції. Мелена кава 225 грам, 216 гривень. І також Амбасадор смажена, натуральна, ось ця чорна упаковка Dark, 225 грам, 188 гривень. Так, знижка 36% на Якобс карамельний лате, 3 в одному, з цукром іде ця упаковка за 161 гривню. І також знижено ціну на Несквік, молочно-шоколадний коктейль, 80 гривень за 80 грам. І галка, ось така галка, напій галка, розчинний екстракт кореня з цикорією. Ціна 33 гривні за 100 грам. Мінус 27 на цукерки вагові саме від Рошен. Ромашка від Рошен 19,45 ціна за 100 грам. Лумарки ось такі по типу щось схоже, мені здається, на Рафаело. Лумарки вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою. Ціна за 120 грам 63 гривні. Ого, знижка на них 31%. Ой, і мінус 40 на ось ці серця від Рошен. Нічого собі, Черрі Квін. Так, королева вишнева 122 грами за 146,90. Стожар від Світоч, упаковка 196 грам, ціна 185.
О, гарні знижки на пористий шоколад Рошен. Є карамельний, є молочний і чорний. Всі мінус 41. Гляньте, добра пропозиція, 37,50 за плиточку пористого шоколада від Рошен. І також мінус 40 на отакий Міленіум. Плитка тут 100 грам. Іде з мигдалем та карамелью за 59 гривень. Знижка 40%. І також показую вам головні знижки у відділі тортиків. Тортики від власного виробництва «Своя лінія». Ось такий Наполеон, листковий торт. Тут 500 грам. Ціна зі знижкою за цю упаковку 137 гривень. На нього знижка 22%. І також 22% знижка. Гляньте, гарненький цей грильяжний з арахісом. 500 грам, 234 гривні. Новий товар, я його не знайшла, я вам так просто скажу. І також його поставили в акцію з 18 по 24. Суміш пластівців 8 злаків, різні тут 8 злаків, за 34 гривні 500 грам від «Своя лінія». Хурма піраміда зі знижкою 16%, 10,50 за 100 грам. Також в акції мандарин Мандор. Отак виглядає за 60 гривень кілограм. Мінус 10 на яблуко зелене, ось оце перший гатунок, 40, ну, 50 гривень за кілограм. Гарна ціна, хоч і знижка невелика, на яблуко. 35 гривень за кілограм, яблуко сортове першого гатунку. До речі, якесь я брала у них, оце, мабуть, воно таке смачне, от дійсно смачне. 35 гривень за кілограм. Батончики Кіткат, хто любить. Мінус 32% знижка, 64 грами, такий дуо великий, за 37 гривень. І також в акції лайм 2 плюс 1, 90 грам, тут три батончика всередині, за 33,50. Ферма, вершковий крем-сир, 170 грам, гляньте, гарна пропозиція, мінус 34%, 50 гривень за упаковочку 170 грам. Далі у нас іде Філадельфія, оригінальна Філадельфія, упаковка 125 грам, класична, тут жирність 61%, ціна 89 гривень. Чотири види сиру від «Своя лінія», голландський, гауда і вершковий з пряженого молока. Всі по 150 грам, ні, по 160 грам, за ціною 60 гривень, знижка на них по 30%. Далі три види сиру від Комо, нарізані скибочками, дуже смачний сир оцей Комо. Сир твердий, є Комо традиційний твердий, є кантрі з ароматом топленого молока і Голландія. Нарізані по 135 грам, ціна 60 гривень. Мінус 22% на сирочки плавлені від Моліндам. Їх три види, всі за 21 гривню 70 грам, жирність 38%. Є плавлений скибковий, є скибковий з чим? Якось незрозуміло. Різні види, щось вершковий, з зеленню і з грибами, зрозуміло.
Відділ сиру. Сир Гранд Баварес з пліснявою блакитною 100 грам за ціною 80 гривень. Моцарела від Das Itz, німецька, ну, саме виготовлена в Німеччині, 125 грам за ціною 53 гривні. Ось така закуска від «Своя лінія», мінус 27% з шинкою та сиром, 180 грам, 27 гривень. Мінус 20 на камамбер, виготовлений в Німеччині, 98 гривень за упаковку 125 грам. О, гарні знижки на сирочки «Ферма» глазуровані по 12 гривень. Є смак ваніль, смак вишня черешня, згущене молоко. Всі вони по 36 грам, 23% жирності. На жаль, в нашому магазині цієї піци немає. Тут просто дуже популярний насправді магазин АТБ. Все розбирають. Ну, мабуть, сьогодні виставлять її. Дивіться, з 17-го діє знижка аж 33%, ну, на піцу, як вам сказати. От такого плану, тільки Альберто 4 сири. 363 грами за ціною 90 гривень. Дуже гарна пропозиція. Далі у нас млинці від «Своя лінія», французькі з куркою. Заморожені з куркою та грибами. Все вірно. Ось такі млинці 370 грам за ціною 45 гривень. О, знижка на чебуреки від Левада. Хто пробував, напишіть, будь ласка, відгук. Цікаво дуже. Ось такі чебуреки на вид так виглядають непогано. 500 грам за 69 гривень Левада. Так, яке тут м'ясо, хочу почитати, входить. М'ясо куряче обвалене 32%, цибуля ріпчата свіжа, вода, ну так, всього 32% м'яса, все інше це тісто. 500 грам за ціною 69 гривень. О, також в акції круасанчики. Так, я так розумію, ось ці, да, Ітсі Педжар, так, 360, ну, 6 по 60, 360 грам всього за 101 гривню. Також в акції суміш овочева, розумний вибір. Для чого? Для яєчні, все правильно. Ось ця швидко заморожена. Ну, дивіться, що сюди входить. Ціна за 400 грам 40 гривень. Також в акції шпинат від «Своя лінія». Просто та зручно. 300 грам за 36 гривень. Написано подрібнений, швидко заморожений. Ух ти, гляньте, ну невелика знижка, але все одно суміш ягід швидко заморожена в акції. Сюди входить порічка, полуниця, смородина, малина і аронія. І ось тут ціна за 400 грам 78,60. Зимові знижки на м'ясо, м'ясо гомілки, м'ясо курчат бройлерів від торгівельних марок Чеботорочка, Знатна курка, Наша ряба, все по 149 гривень. Стегно також від всіх торгівельних марок, також Улар по 136 гривень. Неважливо, яка торгівельна марка, все йде в одну ціну.
І з 18 по 24 діє знижка на ковбасу від «М'ясна лавка», ковбаса варена першого сорту. Називається вона «До пюрешки». Ціна за 500 грам 80 гривень. О, тут ціна також гарна. На філе куряче, продукт з м'яса птиці, варено-копчений від «Своя лінія». Знижка 26%. Ціна вказана за 100 грам 31 гривня. Я не знаю, десь розфасовано, да, навіть менше, ніж по 100 грам, по 150 в середньому. Мінус 35 на ось ці тигренята, сосиски з м'яса птиці першого сорту від «М'ясної лавки». Ціна за упаковку 300 грам 62,50. І знову в акції виріб фаршевий від «Ковбасний ряд», баварський напівкопчений. А, це не чесниковий цього разу, це інший. Так, цей іде по 420 грам, ціна 63 замість 105. Гарна знижка 40%. За паличку 63 гривні, за 420 грам. І також мінус 40 акція на цьому тижні на цю ковбаску «М'ясна лавка», ковбаса сирокопчена з м'ясом птиці першого сорту. Ціна вказана саме за 100 грам 29 гривень, мінус 40%. Ну, не знаю, десь вона тут іде, мабуть, по 300 грам, да, 340 грам паличка. О, поставили на знижку ці польські сосиски. Колись давно їх брала, ну, мені сподобались, не знаю, такі смачненькі, хрустка ця оболонка виходить. Так, з сиром твердим. А з сиром я не пробувала, я, мабуть, звичайні пробувала. Сосиски індичі від Індік Пол, польські. 48 гривень за 215 грам. Такі сосиски. Приготовлені на пару. Вони як в своїй оболонці, ну, в натуральній оболонці йдуть. Чіпси Лейс зараз в акції, такі смачні смаки реберця гриль, дует сиру чеддер і солодкої цибулі, смак краб та смак сметана і зелень. Всі мінус 40, упаковки по 120 грам за ціною 42 гривні. Тепер знижки в алкогольному відділі також з 18 по 24. Пиво «Оболонь», таке світле, велика упаковка, 2 літри 350 мл за ціною 56. Гляньте, на нього знижка аж 43%. Тут мінус 33, скляна пляшечка «Оболонь» 0,5, світле також за 24 гривні. Дуже гарна знижка, мінус 43% на львівське пиво м'яке, літр 120, ціна за пляшечку 41 гривня. Також гарна знижка йде на Холстен пиво, 33% знижка, Пілснер світле, літр 960 мл за 62 гривні. І також знижка на Туборг пиво, 33% знижка, 42 гривні за пляшечку 900 мл. Пет-упаковка Опілля, експорт 18,15, 43 гривні за пляшку літр 100.
Сьогодні поставили знижку на ігристе Міренга, біле напівсолодке, 164 гривні, стандартна пляшечка 750 мл. Два види. Напій винний від Таїрова Фраголіна 750 мл, білий напівсолодкий і червоний також напівсолодкий за ціною 109 гривень. Мінус 25 на Віла Б'янка, баночки йдуть по 0,5, це фраголіна така, от саме 0,5, за 34 гривні. Є біла зі смаком фраголіна Б'янко і фраголіна Россо, 34 гривні 0,5, гарні знижки 35%. Також діє акція з 18 по 24 на вино Ріслінг, Німеччина виготовляє. Ось така красива синя упаковка. Є Ріслінг, це біле напівсолодке 139,50. І є ось таке біле напівсолодке, дуже така назва, не виговорю, 137 гривень. Дуже багато знижок в алкогольному відділі. Це треба робити окремий огляд, зроблю, як завжди, в п'ятницю ввечері. Далі покажу головні акції. Горілка Оксіджин називається. Ось така горілка 125,20 за 700 мл. Синя упаковка і жовтенька. Мені здається, вона однакова, просто як жовто-блакитна упаковка зроблена. І покажу швиденько головні акції у відділі побутової хімії та косметики. Фері – засіб для миття посуду, всі види, які є тут, ідуть зі знижкою 27%. Добра пропозиція, 70 гривень за 450 мл. Є лимончик, також яблуко 70 гривень. І ось такий прозорий Pure Clean, тут також 450 грам і також ціна 70 гривень. Мінус 30 на Neo Pure лимон універсальний, а і хвойний, і лимон всі, які є, за 70 гривень літр. Гель для душу чоловічий 3 в одному, Fresh Lime, 400 грам за ціною 63 гривні. Крем мило рідке від своя лінія Пару, олива та молочні протеїни 300 грам, 23,50. Дезодоранти в спреї від Old Spice зі знижкою 31%. Вони йдуть по 200 мл за 130 гривень. І гель для гоління від Gillette, велика упаковка 340 грам за 150 гривень. Засіб для миття дитячого посуду Сатін 550 грам за 28,50. Крем Сіф йде зі знижкою 66 гривень. За скільки тут? Об'єм 500 мл. Їх декілька видів, отой рожевий та жовтий. Тут велика знижка на порошок Гала, аквапудра, дивіться, аж мінус 41% знижки, французький аромат, автомат, кіло 800 за 200 гривень.
І маленькі упаковки Гала також з доброю знижкою, мінус 34%. Тут 300 грам, такий же французький аромат, ручне прання 34 гривні і 300 грам автомат за 40 гривень, 39 гривень. Засіб миючий рідкий, ну, гель для прання, ось такий Universal Wash Free за 2 кілограма, запаска 85 гривень. Всім дякую, що дивитесь. Нагадую, що акції діють з 18 по 24 включно у всіх магазинах АТБ по Україні при умові наявності товара. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!